Моє життя поділяється на два стани. Стан, коли я суперенергійна, супервпевнена і можу і хочу робити купу справ одразу. І стан, коли я в апатії, не хочу вставати з кроваті і не бачу сенсу буквально ні в чому. Такі собі емоційні гойдалки. І найфіговіше в цьому те, що з таким ритмом дуже складно доводити справи до кінця, дуже складно триматись якоїсь однієї лінії зайнятості, реалізовуватись, тому що ти буквально в одному стані можеш все, починаєш все і робиш все, а в іншому стані тупо не бачиш в цьому всьому сенсу і не маєш на це все сил. Все життя я переслідувала одне питання: як же зробити так, щоб оцей гіпоманіакальний стан, як я його називаю, затримався зі мною на подовше, а субдепресивний пішов геть з мого життя. Е, чи знайшла я відповідь на це питання? Ну, і так, і ні. Ключ до стабільності я все ж знайшла, але він був не там, де я його хотіла бачити. Привіт! Ви на каналі Щоденник Керонес. Рада вас тут знов бачити. Мене звати Каріна. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, ми будемо розмовляти про те, як вийти з цих емоційних гойдалок і прийти в свою стабільність. З'ясувалось, що мені не те, що не треба залишатись в цьому гіперактивному стані на подовше, мені взагалі треба його уникати. І якщо на цих словах у вас з'явився внутрішній супротив і бажання вимкнути нафіг це відео, то вам точно не треба цього робити. Раніше я б теж це відчула, бо цей суперенергійний стан, він же ж такий приємний, він же ж такий яскравий, він же здається дуже продуктивним, ефективним. І здається, що саме ця моя версія, оця гіпер-гіпер-гіпер-супер <laughs> версія мене, вона досягне всього. Але, як я вже сказала, ключ не в суперпродуктивності, ефективності і багатозадачності, ключ в стабільності. А коли ти живеш в постійних сплесках енергійних, а потім спадах, ніякої стабільності бути не може. Як ці цикли виглядали в моєму житті? Почнемо з приємного циклу, циклу енергійного. В цей період голову атакує мільйон ідей, всяких проєктів, занять. Здається, ніби їх можна реалізувати дійсно всі і одразу. Дедлайни цих проєктів піджаті, звісно, тому що в тебе очікування в цей момент від себе надвисокі. Також в голову підтягуються списки битових справ, що треба встигнути, що треба зробити. От найголовніший індикатор, як я відрізняю оцей свій стан від стану адекватного, це те, що в голові з'являється ідея жертвувати сном, прийомами їжі, якимись іншими базовими потребами задля того, щоб щось зробити. Все здається геніальним, все здається Перспективним, все здається можливим, тобто тут і мотивація, і віра в себе, і впевненість, все підлітає от, от сюди по шкалі. Плюс всередині відчувається така якась суєта, знаєте, отут така брррр. В голові також все дуже пришвидшено, тобто ніби мозок думає на десять кроків вперед. І звісно, що ти маєш прискорюватись і в своїх діях, щоб наздогнати ці думки. Ще один такий індикатор – з'являється страх а, щось не встигнути, щось впустити, щось забути. І в мене це закріплюється бажанням це все записати, структурувати, щоб, звісно ж, не забути. В такому режимі я можу провести е, інколи декілька днів, інколи навіть тиждень, декілька тижнів і навіть місяць, і декілька місяців, навіть таке бувало. Але потім завжди наступає жорсткий спад. І в цьому спаді, по-перше, все відчувається беззмістовним. По-друге, самооцінка з цього, з цієї точки падає вниз в яму якусь. Ти дивишся на оці всі свої ідеї, які тобі ще вчора здавались геніальними, і ти такий: що? Як я могла взагалі думати, що я можу це зробити? Кому це все взагалі треба? В мене немає сил навіть пальцем ворухнути, не те, що щось там з цього всього робити. І от в цій іншій фазі в тебе вже ні сил немає, ні впевненості, ні натхнення, ні фіга в тебе вже немає. А прикол в тому, що коли ці фази були більш такі маніакально <laughs> інтенсивні, я могла навіть робити якісь абсурдні починання, приймати якісь абсурдні рішення, які на довгострокову перспективу мені би шкодили. І фінансові це могли бути рішення, і якісь соціальні. І потім оця фаза спаду, вона підсилюється тим, що ти розгрібаєш наслідки того, що ти наробила от тоді. Плюс в період спаду в тебе є м, таке розчарування в собі, тому що ти собі ж там понаобіцяла дофіга чого, а тепер ти просто не здатна це все зробити. І це як плита на тебе зверху давить і ще більше тебе розплющує. Оцей апатичний стан триває, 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 енергія знов накопичується і починається фью, заново все. І отак от цикл за циклом, цикл за циклом в мене тривало роками. Я не хотіла це бачити і приймати, бо я дуже любила себе от таку гіперактивну, аж маніакально гіперактивну. Мені це подобалось, я це романтизувала і вважала а, це своєю такою фішечкою або якоюсь перевагою, яка дасть мені змогу швидше і більше досягти. Час йшов, а нічого не виходило в такій моделі. Чому? Бо Ти не доводиш свої починання до кінця. Ти не здатна це зробити, бо ти тупо м, стартуєш і глохнеш кожні там сто метрів умовно. І в якийсь момент мені довелось тверезо побачити, що відбувається. Я почала відслідковувати свої фази, більш пильно стежити за собою в тій фазі, в іншій фазі, в тому стані, в іншому стані. І побачила, що в такі суперенергійні періоди насправді ефективності немає. Да, я можу загорітися якоюсь ідеєю, кинути все, що я робила до цього, і присвятити три дні і три, три ночі реалізації цієї ідеї, не спати і не їсти. А навіть не перевіривши, чи вона взагалі дійсно того варта, чи варта була ця ідея того, щоб кинути все на світі і займатися цим. В цей період дуже викривлене сприйняття реальності, і потім, по факту, релевантних результатів немає. Я нехтувала своїми базовими якимось біологічними потребами, і це б'є по здоров'ю, причому постійно і стабільно. Я знашую свою машинку, можна так сказати. В мене просто перегрівається мозок настільки, що потім він вирубається. Могли бути прийняті ще й хибні, імпульсивні рішення, наслідки яких потім треба розгрібати. А розгрібати потім неможливо, тому що на них просто немає сил. Це я привела свій приклад, бо в мене це яскраво дуже виражено. Але е, це може виглядати і більш, знаєте, так приглажено, коли у людей просто вони слідують за там піками натхнення і саме на натхненні е, рвуться в пляс, робити все і одразу реалізовувати, як можна побільше себе загрузити, і потім все одно наступає такий, такий самий спад і е, виснаження. Тому що насправді так не працює. На довгострокову перспективу так не працює. На таку модель життя легко підсісти, тому що вона емоційно яскрава. Це як такий, знаєте, приходик без нічого, без всяких там речовин. Просто такий собі життєвий приходик і потім отходик. На це легко підсісти, тому що коли ти гіперактивна, ти відчуваєш контроль, ти відчуваєш себе суперлюдиною, здатною на все. Але тобі не оминути провалу в яму після цього. Ох, скільки я не хотіла це приймати, дуже довго. Я впевнена, що люди, які так само, як і я, стикались з такими циклами, вони насправді хочуть стабільності. Я впевнена, що більшість людей, які стикались з цими циклами, втомились від них, бо це втомлює. Це прикольно, коли ти перший, другий разок, третій стикаєшся з цим. А коли ти Роками так живеш, це дуже втомлює. І от на вже великій дистанції це супер відчувається. І ти вже починаєш мріяти зупинитись. Ти вже починаєш мріяти, щоб це припинили, щоб ти був просто нормальний, стабільний. Але як це зробити, не зрозуміло, як з цього вийти. Бо це ж е, вже навчена така програма, да, життя, по якій ми ходимо. Психіка до цього звикла, і ти в будь-якому разі чекаєш того адреналіну і, і вибуху. Ця хвиля енергії, ідей, натхнення, вона ж приходить до мене, по факту. Я її сама не розганяю. Питання, як, як з цього вийти? Перше. Усвідомити, що це не, не є корисним. Тобто реально прийняти і реально захотіти стати стабільною, відмовитись від ілюзії, що оця супер-пупер енергійна версія тебе для тебе може бути корисною. Побачити, що оці суперенергійні пікові е, стани – це кредит у себе майбутньої. Це завжди кредит по енергії з майбутнього. Якщо ми уявімо, що є балон енергії, і ми її розподіляємо плавно по там, тижню або по місяцю, то замість цього ми беремо в один день використовуємо, використовуємо весь балон енергії, і потім шість днів ми без енергії. А до того, як вона у нас встановиться, треба час. Цей кредит енергії, ладно, він би був ще виправданий, але він не дає результатів, насправді не дає результатів. Якщо подивитися так, да, на все життя, то ми бачимо, що да, я могла отримати супервеликий результат в один день, але потім втрачати прогрес, змінювати постійно діяльність, випадати з прогресу на довгі проміжки часу, замість того, щоб йти спокійніше, але стабільніше. Треба побачити, що саме оця суперенергійна фаза призводить до розчарування і апатії. Монстр не, не в фазі спаду, монстр саме в фазі оцій суперенергійній. Тому треба більш свідомо підходити до розподілу цієї енергії і е, власноруч не піддаватися оцим вспишкам супермотивації, супернатхнення і гіпоманіакальних приколів, як я їх для себе називаю. Після того, як ми це все побачили і прийняли, треба також прийняти, що окей, я така людина. От в мене є оці внутрішні емоційні гойдалки. І оскільки я не можу це прибрати, оскільки я не можу прибрати оці скачки, я маю навчитися з ними жити. Я маю пристосовуватись до них, щоб мені було комфортно, щоб я могла залишатись стабільною.
Е, як я це роблю? Ділюсь інструментами <laughs> зараз. Зайду відразу з козирю, який вам не сподобається, але він супер важливий. Я його назвала радикальна зупинка. Якщо ви прослідкуєте за собою в розрізі цих станів, цих переходів, звернувши увагу на своє тіло, на свої думки, на свої емоції, то ви побачите, що оцей перехід на, на цю супергіперенергійну сторону, він характеризується конкретними змінами. Як це в мене проявляється? В мене починаються прискорені думки в голові, і це думки плюс-мінус одного і того самого характеру. Тобто, коли я починаю думати, о Боже, я все не встигаю, ой, треба то записати, ой, я то не встигну, і починаю прокручувати ці всі списки, справи, плани, ідеї, паралельні якісь три лінії думок. Це перший предвісник апокаліпсиса. Другий предвісник апокаліпсиса – це саме відчуття в тілі тривоги. Насправді це тривога, отаке роздираюче почуття, аж хочеться отут почухатись, як свербить воно. От, але це ніби і приємно, да? Ніби така приємна тривога, бо вона така продуктивна, да? Але це залишається тривога насправді. Також починається така відірваність від реальності. Я починаю відчувати себе всесильною, геніальною, прямо такою от. І я взагалі перестаю існувати тут і зараз, а я вже існую десь у майбутньому, там, де я зробила всі свої плани, і там, де все вийшло супер-пупер. Ну і як я вже говорила раніше, починається нехтування важливими речима. Для чого е, треба було це все помітити? Щоб ви знали оцих предвісників апокаліпсиса, і вже, коли вони тільки підкрадаються, ми могли їх зупинити. Да. Тобто, як вийти в стабільність? Це перестати взагалі піддаватися оцій гіперенергійній енергії. Бляха, муха, тавтологія. Я називаю це радикальний стоп. Як тільки я відчуваю оцей свербіж в грудях, оці от думки прискорені, оцю відірваність від реальності і не, не зовсім адекватні для себе ідеї, я зупиняюсь. Знаєте, це як стан мене несе. От коли я відчуваю, що мене несе, я зупиняюсь, радикально зупиняюсь. Це може виглядати так. Я сижу, пишу сценарій. В мене прийшла раз ідея, два ідеї, три ідеї, чотири ідеї. Я така, о боже, щас я почну що другий сценарій, третій сценарій, четвертий, п'ятий, п'ять одночасно сценаріїв буду писати. Е, і така, о-о-о, стоп. Так ми не напишемо жодного сценарію. Тобто я зупиняюсь, припиняю взагалі написання будь-якого сценарію, припиняю будь-яку діяльність і переключаюсь на іншу діяльність спокійного характеру. Це може бути там прогулянка, пограти на піанінка, пограти з собакою. Тобто, коли мене несе на надто інтенсивну продуктивність, я навпаки вмикаю розслабленість. І нічого не роблю. Тому що я знаю, якщо я зараз почну в цьому стані робити все і одразу, я завтра проснусь ніяка. Мені це не треба. Зараз я хочу обирати такий більш спокійний стан і з нього все робити, тому що це стабільніше, триваліше і якісніше буде зроблено. З холодної голови, розумієте? Друге, що я роблю, це ведення щоденника циклів. Я десь два місяці вела календарик, просто де заповнювала там свої стани. Тобто характеризувала, цей день був такий, по стану такий, по стану такий. Для чого це? Щоб знати, коли в мене прилив, коли в мене пік, коли в мене спад. І підлаштовувати свою діяльність життєву під оці цикли. Це взагалі дуже актуально для жінок, тому що в нас є менструальний цикл, і він в будь-якому разі на нас дуже впливає. І підлаштовувати свою діяльність помісячно під це, це дуже мудро, я вважаю, і це дуже адекватно. Як я зараз намагаюсь робити? Коли я в ямі, треба навпаки трошечки себе навмисне витягнути на вуличку, там пройтись, тобто щось зробити, з кимось поспілкуватись, робити оце все те, в чому я, е, немає сенсу і не хочеться. Коли пік, навпаки, заземлити себе, заспокоїти себе, не робити все те, що дуже хочеться робити. От такий, блін, алгоритм, не дуже він приємний, здається, на перший погляд, і спочатку дуже складний в реалізації насправді. Але коли ти починаєш бачити плоди цього підходу, того, що ти раніше не міг бути там послідовним і робив отак от все, отак от в тебе було, а зараз ти крок за кроком йдеш, бачиш результати і відчуваєш нарешті спокій якийсь і прогнозованість власну, то ти вже починаєш бачити це сенс в такому ритмі і з більшим бажанням так живеш. От. І третє, що дуже важливо для зменшення цього градусу емоційних гойдалок, це відмова від оціночності. Особливо от в таких станах. Тобто, якщо я на піку, я не буду оцінювати нічого. Тому що на піку мені все буде здаватися геніальним. На піку в мене так відбувається, що превозношусь я, а всі інші знецінюються. А в ямі, в точці ями, навпаки, всі довкола дуже класні, просто вау, а я говно. Це перше. А друге, оцінка в ямі завжди негативна, чорна. Тобто я не можу в ямі, як, от, як там позитивне мислення, хуїслення, нічого не допоможе. Якщо я в цьому стані ями, все мені здається чорним. Тому Якщо я все ж знаходжусь або в піковому стані, або в мінусовому стані, не оцінюю вообще нічого. Вообще нічого не оцінюю. Просто по фактам все розбираємо. Це, в принципі, важливо і корисно відмовитись від оціночності по життю, тому що вона розхитує самооцінку. Але все одно найголовніше і найскладніше – це прийняти факт, що оця гіперманіакальна або просто супергіперенергійна стадія – це не класна стадія. Вона не прикольна насправді, ні. Да. Повторила це сто п'ятдесят разів, тому що це найважливіший взагалі тейк цього відео, і взагалі це відео зняте суто для того, щоб сказати: друзі, нарешті я навчилася стопити себе, коли я відчуваю початки цих піків. Це супер важливо для мене, насправді, досягнення. Таке сьогодні коротеньке і спонтанне відео вийшло. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Я буду дуже рада почитати е, ваші способи регулювання таких емоційних гойдалок, взагалі, як це у вас проявляється. Тому що давайте тут зберемо, я не знаю, дім божевільних в коментарях, давайте тут зберемо. <laughs> Хочу підтримати усіх, хто живе в таких саме психічних умовах, як і я. Я вас дуже сильно розумію. Наш світ не адаптований під таких людей, тому давайте адаптуємо, адаптуємо реальність під нас самостійно. Така ще важлива думочка. Дякую вам за перегляд. Нагадую, що дуже важливо підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар. Це для мене особисто вообще скарб. Я обожнюю їх читати, обожнюю відповідати на них. Таким чином ви підтримуєте розвиток цього каналу. А я бажаю вам приємного дня, ранку, вечора чи ночі і до зустрічі в наступних випусках. Па-па!